Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 21 квітня. Поздравляю вас, ще раз вітаю вас з Великоднем. Здоров'я, щастя, миру. Саме головне — миру. Так, і розглянемо з вами деякі питання. Що я тут понаписувала? Обмін полоненими відбувся. Так, як нам і показували карти. Чи буде ще найближчим часом обмін полоненими? Найближчим часом буде ще обмін полоненими? Да, помощь идет. Покровительство, помощь. Да, буде ще. Тут і печаль, і дорого хлопці заплатили. Деякі. Помощь, покровительство и надежна дорога, надежно откроют дверь. Буде ще. Найближчим часом. Так. Представники Трампа прибудуть до Лондона, де відбудуться переговори по перемир'ю. Так? Що там вони? Який результат? Який буде результат в Лондоні по закінченню війни, по завершенню? Який буде результат? Подвешено. Перша карта подвешена. Подвешено, разлад идет. Предложения всякие, разочарование, конфликт, иллюзии, тирания, хаос. Хаос, до чого добалакаються. Критичний момент і хаос. Положительный результат буде, але пізніше. Пізніше. Хаос. Так. Отаке питання. Чи взяв Трамп великі гроші у Путіна? Продав Україну? Чи було таке? Трамп взяв гроші у Путіна.
Ні, я такого не бачу. Перша карта пусто, обнуление пусто. І всі карти говорять, що ні. Ні, ну тут щось було. Якесь предложение і оправданное подозрение, але щоб. Ні. Бедственная ситуация, перемены. Я не бачу такого. У мене карти не показують. Новые перспективы. Враждебность. Тут дві карти вроде бы как что-то у них было сделка, але щоб продав Україну. Ні, у мене карти говорять ні. Тим более перша карта випала. Пусто, пустые разговоры. То в них там щось своє. Щось він йому предложив там Путін. Ні, ні. Це не те. Так. Оце, що Путін припинив обстріли по Україні на Великдень, день, да? Чи це заслуга Трампа? Чи спрацював ультиматум Трампа? Це так? Що він оце припинив? Ой, такое лицемерие. Ну да, к нему завышенные требования ось у короля. Болезненные. Я бы сказала, что да. Борьба за выживание и завышенные требования. Але ж непримиримость. Так. Ну да, такий договор був. Короля с завышенными требованиями. Щось такий договор був. Не сам вирішив. Спрацювало трошки.
Чи прагне Путін продовжити вот этой тимчасової паузи у війні? Чи прагне Путін сам тимчасової паузи у війні? Він не сам, решение императора разорвать. Разорвать бои, остановить для спокойного состояния. Это решение императора. Не, він не. Договор. Він не, отрицательный ответ. Это решение императора, договор такий. И колесо фортуны. Сам не. Чи погодиться Київ на мир будь-якою ціною? Чи погодиться Київ? Большие разногласия. Так, король, король тисне. Нестабильность и большие разногласия. Ради выгоды. Боня, успокойся. Болезненно. Под давлением. Под давлением карты. А ну, иди. Противна дитина. Балована. Чи прагне Київ миру будь-якою ціною? Та Україна то прагне. Але вот эта вседозволенность и давка это иллюзии, фантазии, разногласия большие, порабощение и долгие проблемы. Будь-якою ціною ні. Тирания идет. И своровать что-то опять лиса это. И что-то своровать. Не разногласия. Разногласия. Будь-якою ціною ні. Такого не буде. Так. Чи готові США визнати Крим російським? Таке искушение есть.
Але велике препятствие, и это тяжелый труд. Такие разговоры, такое искушение есть. Але это тяжелый труд. Ну да. Але это критична ситуация и тяжелый труд. Вот это вызнать Крым. Выгодная сделка. Хотят. Серьезное вмешательство, настойчиво. Чи залишиться Крим Росії? Все ж таки. Признають Крим російським. Чи признають? Не, перемена дома. Ой! Боня! Ну що таке баловане? Той купатися пішов, цей починає гарцювати. Я тебе сейчас дам. Не, отрицательный ответ. Отрицательный ответ. Российским не. Перемена дома. Ой. Так, хорошо. То, що вони там хотять. Але карти показують, що ні. Такого не буде. Чи перейде Донецьк в Україну? Чи перейде Донецьк в Україну? Разорваний контракт. Перейде додому. Але отсрочка. Перейде додому, але отсрочка. Пізніше. Ось о додому, але карта отсрочки. І розорваний контракт. Перейде. Пізніше тільки. Так, перейде. Так, що тут? Чи вже є домовленість про закінчення війни? Чи є така домовленість про завершення війни? Сейчас получите оба у мене. Не дають работать. Чи є домовленість по завершенню війни?
Є. Пока разногласия еще йдуть. Але вже є. Договор, перемена, уход врага, потому что терпение сверх меры, разрыв. Але ще йдуть разногласия большие. Выздоровление, хорошие перемены, колесница, карта радости, встречи, колесница. І от все, опять жіночка тут помогає дуже. Але ще йдуть разногласия большие. Да, помощь хорошая, жінка якась помогає. Прям которой можна доверять. Люди вже заморилися вообще. Сильный враг. Да, договор. Вже є. Не дає работать мені воно. Гарцює. Бичок. Так, що тут ще в нас за питання? Продлить Путін перемир'я? Та хто там продлить? Ні, ну пізнішенько. Сьогодні вже он гатять. Херсон. Чи продлить Путін перемир'я? Дорого він заплатить. Той Путін. Не Путін, а путіністи. Чи продлить? Да это продлять, это карта мира. Всем миром. Вот я говорила вже, что это только придавят. И дорого заплатить він за это. Сам він, не, да, хорошие новости, и это карта мира. І жіночка опять помогає. Якась мысль. Не, він сам не, непримиримость идет. А придавить, придавить. Придавят його. Чи придавят Росію? Завершить. Завершить бойові дії. Да. Сила. Карта силы, бесстрашие, победа. Да. Да. Переход в другое состояние. Все. Так, сделка. Хорошие новости. Придавит. Солнышко, удача. Всі карты да. Потому что вже длительно затянулось. Затянулось все.
Фух. Так, чи нарушали росіяни перемир'я на Великдень? Звісно, нарушали на Донеччині. Чи нарушали? Чи то так писали, зараз подивимося. Чи нарушали росіяни перемир'я на Великодень? Проблемы. Нарушали. Сильный враг и гнев, раздражение и удары. И удары. Нарушали. Крысы, потому что. Да. А пишуть, що ми нарушали. Так в ответ же вам. Ну, то як завжди. Так, чи вийде Америка з переговорного процесу? Чи вийде Америка з переговорного процесу? Як угрожає? Ні. Ні. Так, що за обрив? По обриву? Так, що тут, що тут, що тут, що тут? Ні, отрицательный ответ. Ні. Щоб я не сомневалась, отрицательный ответ. Ні. І ще таке питання написали мені, чи попросяться деякі території Росії в майбутньому до України? Деякі території Росії чи попросяться для защиты? Удачный случай по справедливости, вмешательство. Это если развал и болезненно. Это если только развал. И карта порабощения, там освобождение. Да. Перемена дома. Но это только когда, но это не сейчас, отсрочка и укрытие, и помощь. Это когда развал, если только по справедливости помощь. Помощь по справедливости и восхождение. И, да, ну, это если только развал России, то отсрочка это в дальнейшем, що таке й може бути.
Так, ну і що, спитаємо, що чекає Україну на цьому тижні? Що чекає Україну на цьому тижні? По обстрілам, по прильотам. Мстительные воно. Первая карта. Мстительные. Месть. Кота Леопольда. Разногласия и месть. Эгоизм, подлость, вседозволенность. Ото чекає. Ну, договор тут іде ось на цьому тижні. Але хитрость, обман. Так. Договори, хороші новості на цьому тижні показують. Скрытая враждебность, нестабильность. Якісь перемены йдуть, договор, хорошие новости, важна інформація якась почуємо. І перемены. <coughs> Але разногласия, подлость. <coughs> Так, что тут? Облегчение страданий. Печаль, депрессия. Положительное развитие. Так. Так. Новые перспективы. Тут щось на цьому тижні. Суета, бесполезная суета, помощь, дружеская помощь, облегчение страданий, перемены, хорошие новости, важная информация, положительное развитие, договор. Але ж все месть идет, разногласия, эгоизм, подлость, вседозволенность, хитрость, обман. <clears throat> Дело увенчается успехом. <clears throat> Враждебность. Перемены хорошие. Ну, я так скажу, прилеты будут, потому что месть, месть и разногласия, и подлость. Але ось які хороші карти всі. Перемены, дело увенчается успехом, договор, хорошие новости, положительное развитие, колесница, новые перспективы, перемены, облегчение страданий, дружеская помощь. Этим он бесполезная суета. Перемены, прям перемены хороші йдуть. На цьому тижні карта мира. Подивимося. Хлопці, хлопці. Ну, ще бедственна он ситуація. І горе, мучення. Ще будуть, звісно, прильоти. Але ось все тут рішають. І как перемены и хорошие новости. Ну, подивимося. Должны быть хорошие перемены. Показують карти. Ну, це таке на цьому тижні чекає, чи на цьому, чи пізнішенько. Так, все подивилася я, що писала. Що писала, всі питання пройшли. <clears throat> Все, на цьому. Дякую вам за увагу, за перегляди. Щось горло подводит. <clears throat> Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.